Христос рождається. Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від апостола Евангелиста Марка. Це дванадцята глава з тринадцятого по сімнадцятий стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Одного разу послали до Ісуса фарисеї та старші юдейські деко з фарисеїв і іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путі Божі. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати? І, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив. Ті принесли. Він сказав їм: Чий це образ і напис? І ті йому відповіли: Кесарів. Тоді Ісус промовив до них: Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. І вони дивувалися йому. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, сьогоднішнє Євангеліє є досить цікаве, адже фарисеї і іродіади пробують спокушати Ісуса Христа. З самого початку подивимося, хто прийшов до Ісуса і чому це важливо так в тексті сьогоднішньому, що послали фарисеї і іродіян, щоб піймати його на слові. Фарисеї рівно щодо закону, і вони були досить ревними. Традиційні, чистоти, такого різного правильного життя. Вони часто були проти язичницького впливу та римської влади. Іродіати – це ж були навпаки люди близькі до політики царя Ірода, фактично партія така компромісу з Римом. І ось ключ. Ці дві групи зазвичай не дружили між собою. Але тут вони об'єднуються, бо мають спільну ціль. Тобто зламати Ісуса Христа, підловити Його. Це типова така тактика того часу. Не сперечатися з учителем, але чесно, підступно його підловити. Учителю, знаємо, що ти праведний. Це така, як солодка отрута. Вони починають з таких компліментів. Ти праведний, не зважаєш ні на кого, по правді наставляєш. Це не пошана, а така улесливість, яка в єврейській традиції вважається небезпечною зброєю, щоби приспати пильність особи. Бо улесливість – це форма певна брехні, яка хоче збудити в людині певну гордість, розслабити її пильність. Єврейська мудрість добре знала, коли тебе занадто солодко хвалять, часто готують удар супроти тебе.
І сама пастка – це є саме питання. Личить давати данину кесареві чи ні? Це питання звучить як просте, та чи ні насправді. Але воно смертельно політично небезпечне. Бо якби Ісус сказав так, треба давати, тоді його можна виставити як зрадника народу, який підтримує окупантів. Ні. Тоді треба, не треба, це означає, що його можна звинуватити в бунті проти Риму. А це вже дорога до страти. Це була пастка, так би мовити, без виходу. Чому динарій? Такий важливий Ісус просить показати. Принесіть мені динарій, щоб я бачив. Динарій був римською монетою, і на ньому був образ кесаря і напис, який часто мав відбиток божественності, типу «син божественного Августа». Для юдея це було проблемно, бо закон забороняв ідолопоклонство, а тут образ правителя, який претендує майже на святість. І ще глибше. У святій землі така монета вважалася ознакою панування чужої влади. Але найголовніше, Ісус не мав цієї монети в руках. Вони принесли її. Тобто вони вже користувалися кесаревими, живуть у його системі, але роблять вигляд, що надто святі чи побожні. Чий образ і напис? Це питання дуже по-єврейськи, але досить мудре. Бо Ісус переводить дискусію з політики на сутність речей. Вони відповідають кесарів. Ісус ніби каже, тоді ви самі вже дали відповідь. Це його монета, його система, його податок. Віддайте кесареві, що кесареві, а Богові, що Боже. І тут є вершина цієї відповіді. Це не втеча від теми, як дехто думає, це удар у саме серце, бо фраза має другий шар. Якщо монета має образ кесаря, її повинність віддати кесареві. Але людина має образ Божий. І тут звучить мовчазне правило і правда буття. Це є перша глава, двадцять сьомий стих. І сотворив Бог людину на свій образ і подобу. Тобто Ісус говорить, гроші – це зовнішнє, а серце, совість, життя, честь, правда – це Боже. І ось що Він робить геніально. Він не закликає до бунту, але й не дозволяє Риму стати Богом. Він розставляє межі. Держава не може забрати те, що належить Богові.
Чому вони дивувались йому? Бо вони чекали відповіді так чи ні. А Ісус відповів так, що їхня пастка зламалася, і їхнє лицемірство викрила Божа істина. Засяяла ясно, а єврейська традиція тут показала, яка любить відповідь, не поверхневість, а такі, що відкривають глибину закону і серце самої людини. Цей текст є не просто, що віра і життя окремо, навпаки. Цей текст показує про правильний шлях і порядок. Кесареве віддай, тобто обов'язки, чесність, порядок, відповідальність. Але є і Богові. Віддай серце, правду, чистоту серця і свого, зрештою, внутрішнього світу, вірність, молитва, сумління. Бо найстрашніше не податок, але коли людина починає жити так, ніби вона вже не належить Богові. Свого часу жив один чоловік, звичайний такий собі пересічний українець. Працював на двох роботах. Вдень на складі, а вночі дуже часто таксував. Мав сім'ю, мав кредит, хвору маму. Жив як багато хто, аби вижити. Тим більше при теперішній політиці. Одного разу в таксі сіли двоє чоловіків. Говорили впевнено, голосно, по-діловому. Коли виходили, один із них сказав: «Слухай, брате, ти нормальний мужик, не хочеш підробіток? Треба просто інколи передавати певний пакунок. Нічого кримінального, гроші будуть добрі. Тоді ж треба на життя». Водій спочатку мовчав, бо кесареве у одного було важке – рахунки, борги, тиск, життя. І думка в голові крутилася. Проста: я ж не краду, я просто перевезу, я ж не винен. Але коли я приїхав додому, мама спала. Дружина втомлено сиділа на кухні. Він зайшов у ванну, глянув у дзеркало, і вперше за довгий час він не впізнав себе через зморшки, і, а через очі. І тоді в нього щось тихо промовило, як совість: гроші кесареві, але ти належиш Богові. Він написав тим людям: ні, не буду. Наступні місяці були важкі, дуже, але одного дня він почув від дружини золоті слова. Я не знаю, як ми витягуємо, але я знаю одне: ти не продався, і я тобою пишаюсь. І тоді він зрозумів, кесареве може взяти людини податок, але Бог бере серце. І саме через серце рятує людину від того, щоб стати рабом страху і кесаревого.
Тому пам'ятаймо, яке би не було це кесареве, це матеріальне, але воно ніколи не має забрати те, що належить Богові, тобто наше серце. Христос рождається.